Отож, шановні депутати, я легенько просто вам пригадаю про хід подій. Е, у нас був порядок денний, е, зараз завершується реєстрація. Зараз нас проінформують, чи е, ми правомочні починати наше засідання. Лічильна секретар. Секретар селищної ради інформує, що на сесії зараз присутні з двадцяти шести депутатів
чотирнадцять зареєстровано.
чотирнадцять, чотирнадцять зареєстровано. Я вам хочу нагадати, ми продовжуємо друге пленарне засідання з приводу того, що ми залишили без розгляду ті питання, бо не було кворуму. Нагадую ще раз, ми за згодою депутатів надали для обговорення сторін е, слово. Е, я мушу е, тепер запитати депутатський корпус, чи буде в когось е, по даному питанню, а дане питання буде звучати так. Прошу занести до протоколу. Про затвердження детального плану території. Чи буде у депутатів якісь у вас зауваження чи пропозиції щодо розгляду даного питання? Якщо у вас не буде, я кладу на голосування дане питання. Прошу визначатись. Прошу, будь ласка, Мар'яна, зачитуйте.
Голуб Юрій Андрійович.
Утримався. Ну, утримав, утримався, так? Чи що?
Кузик Богдан Васильович. Лапчинський Костянтин Васильович. Федюк Олег Михайлович. Фенин Галина Михайлівна. Бердюк Микола Мирославович. Чорний Дмитро Васильович. Бойчук Світлана Миколаївна. Світлюк Василь Миколайович. Садівник Мар'яна Іванівна. За. Сметанюк Василь Степанович. Гребенчук Олександр Васильович. Копильський Микола Миколайович. Клімчук Роман Федорович. Девірак Ігор Васильович.
За.
Вісім за.
Вісім за. Рішення не прийнято. Переходимо до другого питання. Друге питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. У вас проект рішення щодо, вам нагадую, по вулиці Незалежності шість А площею нуль сімдесят чотири, нуль сімсот сорок, чотириста сорок тисячних га. Чи будуть питання? Якщо не будуть, прошу визначатись.
Голуб Юрій Андрійович. Кузик Богдан Васильович. Лапчинський Костянтин Васильович.
Федюк Олег Михайлович. Фенин Галина Михайлівна. Демчук Микола Мирославович. Чорний Дмитро Васильович. Бойчук Світлана Миколаївна. Садівник Мар'яна Іванівна утрималась. Сметанюк Василь Степанович. Деренчук Олександр Васильович.
Утрималась.
Копинець Микола Миколайович. Пнівчук Роман Федорович. Криворик Ігор Васильович.
За. Рішення не прийнято. Отож, шановні депутати, порядок двадцять другої, двадцять першої сесії вичерпано.
Двадцять перше.
Е, я оголошую двадцять друга сесія закритою. Прошу встати для виконання державного гімну.
Двадцять перше.
Україні.